У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Поруч зі мною мій колега-лікар Євген Шевчук.
А также ведущая программы Светлана Уминская.
І сьогодні ми поговоримо про здоров'я вашої щитоподібної залози, а також про те, як поборотися із йододефіцитом. Будьте з нами. Щит нашого організму. Так образно і дуже влучно назвала щитоподібну залозу відомий лікар-фітотерапевт Олена Світко. І коли цей щит дає збій, в організмі починаються серйозні проблеми. Які ж симптоми на ранніх стадіях свідчать про гормональні негаразди? Чому так важлива профілактика захворювань щитоподібної залози? Якого лиха наробив українцям підступний йододефіцит і як його можна подолати? Про все це сьогодні в «Алло, лікарю». І я представляю гостя нашої сьогоднішньої програми. Це Володимир Іванович Паньків, доктор медичних наук, професор, лікар-ендокринолог вищої категорії, завідувач відділу профілактики ендокринних захворювань Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин МОЗ України, заслужений лікар України, головний редактор Міжнародного ендокринологічного журналу. Пане Володимире, вітаємо вас.
Здравствуйте, Владимир Иванович.
Доброго дня.
На початку я, як завжди, нагадую всім нашим глядачам, що для вас працює наша телефонна лінія. Номер незмінний чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири, тому, будь ласка, не соромтеся і телефонуйте. Тож, пане Володимире, які сьогодні е, проблеми з щитоподібною залозою зустрічаються найчастіше? І е, які причини, звичайно?
На сьогоднішній день близько трьох мільйонів мешканців нашої держави мають ті чи інші проблеми, пов'язані із роботою щитоподібної залози. Це дійсно найбільш поширена ендокринна патологія.
Так.
Серед цих захворювань є від банального дифузного нетоксичного зоба, просто збільшена щитоподібна залоза без порушення її функції. Це приблизно дев'яносто відсотків всієї патології. Але є захворювання цієї залози, пов'язані із її підвищеною функцією або із зниженою функцією, або ураженням так званими аутоімунними процесами, які теж призводять або до підвищення, або до зниження функції цієї залози. І основною причиною захворювань щитоподібної залози є, безумовно, йодне забезпечення нашого населення.
Ну, ви знаєте, дуже багато патологій сьогодні пов'язують з аварією на Чорнобильській АЕС, а інші, навпаки, кажуть, що нам, людям, дуже легко звалювати, знаєте, усі свої проблеми зі здоров'ям на погану екологію. Тож, де тут правда?
Безумовно, що на існуючий йодний дефіцит в нашій державі, який був, є і буде, скільки існуватиме людство, це природний процес, нашаровуються несприятливі екологічні процеси. Ну і особливого удару завдало по здоров'ю українців, безумовно, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І в першу чергу це вплинуло на збільшення вузлових утворень у щитоподібній залозі. Від звичайних зубів, що ми називаємо вузлових зубів, до аденом і до раку щитоподібної залози, особливо серед дитячого населення. Як те, яке було на момент аварії, як і ті діти, які народилися в рік аварії або в роки після аварії. І процес цей, на жаль, триває. Тобто частота раку щитоподібної залози у дитячого і підліткого населення і молодого віку зростає.
Владимир Иванович, э, скажите, пожалуйста, ситуация такая, как сейчас в Украине, она в принципе в, по, во всем мире такая же или есть какие-то особенности?
Безумовно, що <clears throat> ситуація із ростом захворювання щитоподібної залози, вона характерна для тих регіонів, де є, де існує йодний дефіцит і де його, з ним не борються. І тому е, частота е, от, е, зоба у дітей є адекватним показником, як суспільство бореться з йодним дефіцитом. На жаль, у, е, серед країн е, Європи тільки Україна і Російська Федерація не прийняли законодавства по боротьбі із йодною недостатністю.
Вся Европа во всем мире это уже...
Вся Європа, і це фігурувало на останньому конгресі ендокринологів Європи, саме наші дві держави в цьому аспекті виявилися в рядах аутсайдерів. Що так?
Владимир Иванович, э, это причина, потому что это на самом деле очень дорого для государства. В чем причина? Вот вы говорите, что Россия и Украина этого не приняли. Или же у нас э, у ученых есть своя точка зрения. Причина, почему у нас вот такая ситуация?
Причина насамперед тому відсутності уніфікованого підходу, чим саме здійснювати йодну профілактику. І, скажімо, весь світ здійснює з допомогою йодованої солі, яку йодують, і народ навіть не знає, скільки там того йоду, чи він просто адекватно і отримує із сіллю, як таким найбільш масовим продуктом, ту кількість йоду, яка є необхідна для щоденного існування. Скажімо, Швейцарія, та ж країна, як і Україна, по, за, за кліматом, за географічним положенням, за гірським, за горами, які там є, вони фактично йодний дефіцит ліквідовано. Вони забули про зоб, про інші патології, яка зумовлена.
Только использованием э, йодной соли?
І не тільки солі, вони йодують корми для худоби, а потім уже, відповідно, і це в тридцятих роках ця проблема була ліквідована. Скажімо, приймав, прийняв таку програму Узбекистан. У них е, десять років тому. У них частота зоба серед дітей була вісімдесят відсотків. Через сім років, тепер, коли вона програма діє, Зоба лише є тридцять п'ять відсотків. Це багато, але все-таки є перші результати того прогрес, і люди усвідомлюють, що це потрібно.
Є прогрес якийсь, так?
А у нас ще дискусія ведеться, а чи вся територія є йододефіцитна? Чи може в Ялті краща ситуація, як в Луганську чи у Львові, розумієте, з йодним забезпеченням? Чи потрібно давати сіль йодовану кому, скільки, чи взагалі, чи не нашкодимо ми цим самим, якщо ми дамо йодованої солі? Чи потрібно вживати йодовані якісь інші продукти, булочки, олію, кефір, горілку, зрештою, і це є.
И такое тоже есть?
У нас профілактика здійснюється такими досить цікавими методами.
Пане Володимире, дозвольте мені зараз нагадати усім нашим глядачам, що для вас працює наша телефонна лінія, номер незмінний, як завжди, телефонуйте чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. І одразу наступний телефонний дзвіночок. Раніше перший.
Алло.
Алло, так, ми вас слухаємо уважно.
Девушка, будьте добры, вот сейчас идет эта передача, и я хочу задать вопрос. У меня щитовидка уменьшенная, а не увеличенная. Так это тоже патология, тоже нужно лечить так, такое заболевание?
Угу.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Спасибо большое за вопрос.
Дякую за запитання. Безумовно, що для нас має значення насамперед не так розміри щитоподібної залози, чи вона більша, чи зменшена, як те, як вона працює.
То есть функция ее.
Тобто функція, яка забезпечить гомеостаз, тобто рівновагу всіх гормонів в організмі. Тому в таких випадках, крім ультразвукової діагностики, яка показала, що щитоподібна залоза зменшена, слід визначити основний маркер лабораторний – це рівень тиреотропного гормону, який покаже, чи є якісь збої в її функції.
Але що краще, коли ця залоза вона збільшена чи зменшена? Ну, що страшніше, я маю на увазі? Коли лякатися більше людині?
Ну, ви знаєте, однозначно неможливо відповісти на це питання, тому що може і при низькій, при нормальних, здавалося би, розмірах, або навіть і зменшених, можливі м- ріст тих вузлів поза грудину, нетипової локалізації, навіть метастази можуть бути з раку щитоподібної залози без, на фоні її зменшення самої по собі.
Тобто це є те приховує небезпеку. Угу.
І з другої сторони, сама збільшена щитоподібна залоза може бути в розмірах, скажімо, як кулак, може і більше, такі випадки теж трапляються, але вона, функція її не порушена. Єдина незручність для пацієнта – це те, що важко ковтати там, чи сама косметичний дефект, і такі випадки бувають.
А коли ми кажемо, що в Україні така несприятлива екологічна, радіологічна ситуація, ось ви як лікар, скільки разів ви рекомендуєте на рік, ну, можливо, на рік, можливо, на два, проходити ось ці профобстеження, так, щитоподібної залози?
И когда их надо первый раз?
За якими симптомами, можливо?
Вот.
Ну, профобстеження тут, як сказати, профілактичний огляд. Насамперед повинен сімейний лікар чи дільничний терапевт, хто спостерігає від педіатра і, і далі впродовж всього життя, подивитися, щитоподіб...
Ну, це в ідеалі, так?
подивитися на шию, на стан того, чи є щитоподібна залоза. Тому що пальпацію ніхто не відміняв, це найбільш такий оптимальний, доступний метод, подивитися, чи є наявний, чи є наявний саме по собі.